Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія Autopark точка U A. До нас заїжджає такий шикарний автомобіль Volkswagen Passat. А, це йде американська версія з двигуном один і вісім бензин на автоматі, на шкіряному сидінні, такий шкіряний салончик. У нас іде мультимедіа, іде кондиціонер, клімат-контроль, мультикермо, а, круїз-контроль. Такий стан автомобіля. Задній ряд сидінь без ніяких питань, після хімчистки, автомобіль після полірування, жодних капіталовкладень по мотору, по ходовці нема. Тобто мотор зроблений, замінений ланцюг Г Р М. У нас іде електропривід водійських сидінь, автоматична кришка багажника, автоматичне світло. А далі у нас пробіг двісті двадцять чотири тисячі. Такий шикарний автомобіль ви можете придбати у нас а, в місті Львів, кільцева дорога шістдесят. Даний автомобіль ви можете придбати в лізинг, в кредит, за готівку, за U S D T, в будь-який спосіб розрахунку. А, приїжджайте до нас на тест-драйв. А, будемо раді, щоб ви приїхали до нас і поїхали на цьому шикарному автомобілі. Всім гарного дня!